Фестиваль гумору на місцевому пляжі села Хрінники проводять вперше. Цими вихідними туди завітали КВК команди з Луцька, Рівного, Дубно та Камінь-Каширську. Вони змагалися у трьох конкурсах: привітання, розминка із залом та біатлон. Глядачі могли насолодитися жартами на різноманітну тематику – від студентських буднів до політичного життя України. Відвідувачі фест-смайлу також брали участь у грі команд, задаючи гумористам веселі запитання. За найоригінальніші отримували призи. Перемогу здобули учасники з Луцька «Замок Любарта».
Ми, команда КВН «Замок Любарта», представляємо Волинь в першій українській лізі. Олександр Маслякова, саме Амік. В принципі, єдина команда за всю історію КВН, яка дійшла до півфіналу гри такого рівня. Оскільки ми представляємо наше рідне місто Луцьк, вирішили, що ж, як не замок Любарта, є найбільш відомою спорудою в нашому місті. Тому замок Любарта без варіанту.
Ну що ж, а давайте зараз уявимо ситуацію. Середина сварки між хлопчиком, ну і дівчинкою.
Ну що? Ну що?
Вот именно, що же нічого!
Що мені робити?
Іди!
Іди! Добре, я піду!
Що ти тут ще стоїш?
Мені піти!
Іди!
Добре, я піду!
Я тебе не бачу!
Ти що тут? Вася, ти задовбав, ти мужик чи баба?
Я мужик, я мужик!
Окрім хорошого гумору від КВК команд, усі гості фестивалю мали змогу брати участь у різноманітних конкурсах, відпочити на пляжі, а також відвідати святкову дискотеку. Ті, кому захід припав до душі, могли також заночувати у наметовому містечку.
Багато жартів, позитиву, того, що можна, знаєте, поїхати відпочити будь-куди, але хочеться якось, ну, щоб щось цікавіше було, щось оригінальніше, то це, ну, ідея дуже хороша.
Ну, взагалі-то чудово. То есть, типа, получається, публіка відмінна, ну, скажімо, всі захоплені, скажімо, от позитивом, всі приїхали відпочивати. І, звичайно, типа, там от всі, от, скажімо так, більш душевно настроєні один до одного, всі хочуть поспілкуватися.
Ну що ж, всі ви чули, як на ЖД вокзалі об'являють потяги, але ніхто не бачив, як це відбувається. Отож, дивимось.
Увага, увага, прибуває потяг.
Повторюю.
Наступного року організатори планують провести фест «Смайл» на березі озера Світязь. Вікторія Черв'як, Микола Гусар для новин на часі.